Слава Ісу! Сьогодні наскоком із старшим лейтенантом-рокером Євген Галич, Оторвальд. Євгене, вітаю. Я якось пропустив, коли лейтенант став старлеєм.
От вона нещодавно на День захисників і захисниць там нам всім давали чергові офіцерські звання, став старлеєм.
Угу. А що старлій Женя сказав би Жені Галичу? Ну, з сьогоднішнього дня, тому, довоєнному.
А в нас як е, цензурою тут на підкасті?
Та це ж YouTube.
А, не виїбуйся, я б сказав.
Так би й сказав?
Ну да.
Ага. А який е, е, буде Оторвальд і, і Євген Галич після війни? Є візія? Чи тут, як то кажуть, нічого ще не можемо вигадати?
Навіть не уявляю. Я і до війни не розумів, яким я буду під час війни, і не, не знаю.
Ну, але ти ж розумієш, що вже нічого так не буде, як було до того.
Прекрасно, вже, вже не так.
І, і от дивися, ми, ми тільки щойно перед тим, як писати цю розмову, в, підпишіться, до речі, на наш канал. Ми якраз говорили про цю супер історію з гітаристом Оторвальд. Ну да, воював Ізюм, тепер П Т С Р. А хлопці вирішили допомогти. І одну з його гітар просто аукціон зробили. А на аукціоні ще своя драма відбулася. Бо той, хто переміг і дав найбільше грошей, так ще й теж покалічений війною, відповідно. Ну і один другому перепер... два тих фіналісти один у другому перепер... передарували. От такі неймовірні історії. Ну, от ваш гітарист подолає все.
Звичайно.
І ти подолаєш все.
Звичайно.
І сім'я твоя повернеться. Але ти вже ніколи не будеш таким, як був до того.
Звичайно. Ви як мій психотерапевт зараз говорите.
<laughs> Я не психотерапевт, я просто, ну, логічні ланцюжки, мені здається, що воно вже ніколи нічого.
Це факт.
Але в нас є велика кількість людей, які думають, що можна все вернути взад, що все буде по-старенькому. Просто треба пройти війну факультативно. Вона десь там в телеграм-каналі.
Ідіть, ідіть розкажіть це е, сім'ям загиблих в грозі вчора. Ідіть розкажіть, що все можна вернути. Або ідіть розкажіть, е, коли по Львову прилітали сюди, загиблим сім, сім'ям загиблих людей тут.
Угу.
Або ідіть на цвинтар у Львові і подивіться, скільки могил стоїть з прапорами. Це всі захисники вашої країни, до якої ви хочете повернутися.
Ну, але так все одно не буде, що ти зможеш навіть такими словами достукатися, бо...
Я не збираюся ні до кого не достукатися, це не моя справа.
А чи я?
Це особиста справа кожного. Справа виховання, справа долучення е, засобів масової інформації, а не розповідати кожен день про те, що ми вже перемагаємо, це успішний контрнаступ, у нас все добре. І в той самий момент люди перестають донатити, думаючи, що в нас все добре, і от саме в той момент люди розслабляються.
Ну, але ти ж бачиш, це така, така інформаційна політика. От, відповідно, за все хороше відповідає одна окремо взята офіс на окремій вулиці. За все, що зле, відповідаєте ви. Люди вже привикли слухати різних Арестовичів. І просто міняються Арестовичі, але оце ще дві-три недільки до второго.
Угу. Угу.
І все, і вони побіжать до Комарова. А воно так не є.
Дивіться, я свій шлях обрав, я зараз в Збройних силах. Паралельно займаюся волонтерською діяльністю і допомогою хлопцям, які цього потребують в психологічному плані. Я не слухаю Арестовича. Моя сім'я не слухає Арестовича. Мої друзі і побратими в, з підрозділу не слухають Арестовича. Вони не слухають взагалі новини. Вони ці новини створюють прецеденти для цих новин.
Угу. Твій е, бат зараз, я так розумію, на, на відновленні.
На відновлення.
Та? Це сто тридцять п'ятий батальйон, сто чотирнадцята бригада Т Р О.
Так.
Правильно? А, це, я вже читав і слухав твої спогади про Бахмут. От, і розумію, що для московського окупанта це типа знакове місце, для них вони будуть там стояти до останнього, ні шагу назад.
Угу.
Там міста немає. Є зміст класти життя за таке.
Не мені вирішувати. У нас є командувач. Командувачі. Я людина військова, я виконую накази. Я не можу приймати рішень. Чи потрібно тримати позиції на даний момент, чи не потрібно. Це вирішує керівництво. У мене є командир, в мого командира є командир, і в командира мого командира також є командир.
І в цьому випадку найважливіше від старшого лейтенанта, як і від рядового, це ну, просто hard and heavy довіра до своїх командирів, безпосереднього і верховного. Є вона чи десь похитнулася?
В мене є. Мій комбат е, першим зайшов в Бахмут і останнім вийшов зі своїми хлопцями, хоча він взагалі не мав туди йти. Він мав лишатися на позиціях е, в командному пункті.
Угу.
Він був на позиціях на бойових. Зі всіма. У мене є до нього довіра. Я йому довіряю. І я бачив, як він спілкується з людьми, я бачив, як він спілкується з е- командирами, підпо... до яких ми були підпорядковані на цих позиціях, і який в нього авторитет. Я йому довіряю.
Я читав, як ти пояснював людям, чому людина без всяких речей мала би стати і захищати свою батьківщину, а захищатися не обов'язково з автоматом і сидіти прямо в, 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 на нулі в окопі. Є різні способи. Я, і ти це порівнював з качком, і зараз ти от в рамках тих трьох лишень концертів, які оторвальд має час зіграти, коли тебе відпустили, так? Ти ж зараз вийдеш от перед львівським концертом і точно побачиш там пару бородатих в наколках качков, які будуть десь там смузі ганяти чи кальян курити.
Так, напевно.
Ну, що ти їм скажеш?
Ні, да.
Нічого.
<laughs> Навіщо?
Нічого. А хотілося б щось сказати?
Ні. Ні. Абсолютно ні.
Це, <laughs> я, а що я можу сказати? Це їх вибір не йти. Мій, мій, мій вибір йти.
Ну, воно якось так не має бути.
В мене не всі, в мене не всі хлопці в групі воюють. Не всі.
Але всі підтримували тебе, коли ти пішов.
Ну, може, качки мене теж підтримують.
Не знаю.
От і я не знаю.
А взагалом, як має бути цей варіант? Хто має йти служити, хто не має? Бо є люди такі, які заграбастили, вони йдуть служити, а мої, наприклад, друзі військові кажуть, краще б його поряд не було. Бо боїшся його більше, ніж москаля он там.
Так є, так буває, на жаль. Ем, є демотивовані люди, яких просто забрали служити. Але справа в тому, що ми ж всі спостерігаємо кількість втрат, ми ж з обох сторін, ми ж всі спостерігаємо, що ця дистанція довга. Служити мають всі. У нас буде, має бути великий Ізраїль.
Mm.
Ми маємо бути країною, в якої військова служба, проходження військової служби бути обов'язково і для чоловіків, і для жінок. Обов'я... Ну, у нас сусід ***нутий. Ми по-інакшому не зможемо далі існувати. І служба, і саме служив ти чи ні, має вирішувати, чи займаєш ти певні пости державні або адміністративні, чи не займаєш. Якщо ти не служив, то точно не займаєш. Якщо е, не, ну, має бути інститут репутації в людини однозначно.
Ну, ми живемо в країні, де це інститут репутації, це щось з вигадок. І так тридцять років останніх. І, і лайно, яке має негативну, розумієш, репутацію, раптом перемагає десь на якихось там забігах чи виборах.
Пам'ятаєте, пам'ятаєте, з чого ми почали цю розмову?
Так.
З того, що так більше не буде.
Mm. От власне. Тобто ти вважаєш, що після війни, як мінімум, буде кому спинити а. Лайно на забігах, б. Людей, які абсолютно мають коротшу пам'ять, ніж в рибки гупі.
Я думаю, що так, звичайно, коли ми будемо бачити, що в більшості, на жаль, в більшості українських родин є люди, які служать, є люди, які травмовані, є люди, які загиблі. Я сумніваюся, що в людей буде настільки коротка пам'ять для того, щоб обирати знову лайно.
Mm.
Я в це щиро вірю. Може, це наївно, але так, я в це вірю.
А не боїшся посттравматичного синдрому?
Боюсь, що він в мене є.
Так, я <laughs> не те, що я його боюсь, я його відчуваю.
А воно якось, ну, тобто, з кожним днем легше чи з кожним днем гірше, це ж різні є варіанти.
В тому то і е, феномен посттравматичного синдрому, що ти не знаєш, як тобі.
Угу.
Це не легше чи гірше, це ніяк. В тебе немає емоцій, ти не знаєш, що ти хочеш робити, ти не знаєш, ти можеш просто розгубитися. В тебе може боліти голова, ти відчуваєш, що в тебе болить голова, яка насправді не болить.
А пацани з групи це відчувають? Ті, які бажали тобі підтримки і перемоги. От тепер ти з ними і граєш.
Вони і підтримують, та вони підтримують, звичайно. І по-різному абсолютно, починаючи з просто дружнім плечем, закінчуючи фінансами. Ну, вони мої друзі, я їх люблю, вони підтримують мене всіляко. І ніхто з них не сить там ставати на облік там, і так далі. Просто в мене було бажання з самого початку йти служити. Я, я і Денис, ми кадрові, ми, е, як правильно сказати, ми, коротше, офіцери, е, резервісти. І ми відразу були, ми пішли служити, тому що у нас був, в день взагалі він служив в П В О.
Угу.
Я служив у, зв'язк, у, в, у військах зв'язку, я зв'язківець, і ми відразу пішли. А хлопці вони були цивільними, то вони просто чекають, коли... Ну, як чекають, вони розуміють, що рано чи пізно війна стосується, то буде торкатися кожного.
Чого? Була велика кількість людей, які знали, що якщо ми будемо оборонятися в Ужгородському котлі, то нас війна не зачепить. Е,
Я, я думаю, що і в тому самому Ужгородському котлі є родини, які вже втратили на цій війні своїх захисників.
Хочеться щось писати про війну музичного, чи ніколи в житті ти не будеш не, після перемоги писати пісні про війну?
Спекулювати на темі війни чи писати про війну?
Ні, писати. Ти розумієш, я зараз дивлюся, що е, чим далі, чим ближче до Мадриду, тим більше пісень про війну.
Так це ж вигідно дуже.
Угу.
Ну, це так прикольно написати пісню про війну і зловити хайп на цьому. І в мене немає пісень про війну, у мене є пісні про мій моральний стан. І вони ніяк не асоціюються з війною, пострілами, або я не використовую в текстах словосполучення Байрактар, або там Джавелін, або наступ, або контрнаступ, або, або окоп, або там ще щось. Або міста, які деокуповані, або окуповані. У мене такого немає і ніколи не буде.
І все-таки я хочу, щоб ти описав свій V-Day, як, знаєш, в історії завжди Victory Day, то його називають так, V-Day.
Mm.
День перемоги. Ми ж розуміємо, що це не буде така перемога, як була в Першій світовій, другій, якась капітуляція, якісь паради.
Звичайно.
Тобто воно, по-перше, що це буде за перемога? От для тебе, для старшого лейтенанта Євгена Галича. Перемога – це що і якою буде цей день для тебе?
Банально, банально відповім. Де, деокупація всіх територій, які нам належать.
на момент дев'яносто першого року, повернення Автономної Республіки Крим в Україну, повернення всіх полонених і політв'язнів, і полонених, і цивільних людей в нашу країну, і виплати Росії нам всіх компенсацій. Що ще, не знаю. І <laughs> максимальне знищення Росії на світовому рівні.
Угу. А твої діти будуть вчити там Достоєвського, Чехова?
<laughs> Навіщо?
Я маю на увазі загалом просто.
Ні. Ні.
І ти їм не дозволиш, якщо раптом зміниться ситуація і в країні скажуть, ізучаємо Пушкіна від А до Я.
Якщо вони... Та ну як, ну такого ж не може бути. Ви ж зараз...
Чому не може бути?
<laughs> Чому? Ну, от якщо до нас прийдуть...
Женя, я пам'ятаю один момент, коли мені казали, ну, Ромко, ти дурак. Каже, да не може бути, щоб українці вибрали двічі судимого зека.
Угу.
Ага.
А ви думаєте, його вибрали? Я думаю, це фальсифікаційна історія.
Ну, розкажи це виборцям партії регіонів.
Я, вп- я впевнений.
Мільйони, які записалися і голосували тоді.
Я впевнений.
Були вибори, на жаль, на жаль, я маю на увазі про це.
Мої діти ніколи не будуть вчити Достоєвського. Вони, ну, впевнений.
Ну і правильно. Правильно, бо предтеча російського фашизму нічим не краще, ніж будь-яких автори коричневої літератури.
Угу.
Женя Галич, не просто з тобою говорити, але ще б не простіше, знаєш, уявляти собі, через що проходиш.
Це ми просто не про дівчат, не про борщі і горілку говоримо, правильно?
А так би ми Льовку, то з полтавським хлопцем би поговорили.
Конечно. Звичайно, звичайно.
Ну, тоді це буде окрема розмова.
Добре, домовлено, звичайно.
Добре? Гарного концерту і дякую за службу.
Дякую. Слава Україні!
Героям слава! Це був Євген Галич, старший лейтенант і лідер оторвальд, який ексклюзивно лише три концерти в цей воєнний двадцять третій рік. Але я бажаю йому багато концертів, а вам підписатися на наш канал. Це було НАСКОКОМ.